Привіт! Про матеріальні блага, фінансову сторону і подібне хочеться поговорити з точки зору гностицизму, гностичних ідей і світосприйняття. Одразу скажу, що це не про вирішення матеріальних проблем за допомогою, да, там, якихось таких от речей або якогось там знання спеціально на це спрямованого. Так. Бо ну, це зовсім про інше. І дуже багато в мережі всього на цю тему. Не знаю, не буду говорити правильно щось чи неправильно, не буду оцінювати. Але тут дещо інша історія насправді про це. Чому? Оскільки ми виходимо з того, що для гностика світ цей теж ілюзорний, то і матеріальні ресурси, їхні там наявність або відсутність, вони теж певною мірою ілюзорні. Всім нам потрібні гроші, особливо тим, хто несе відповідальність не лише за себе, але й за близьких. Люди, у яких є там родини, батьки і тому подібне. Все це, ну, серйозно і є важливим чинником в житті. Але гностик в основному, ну, самою головною ідеєю його життя, його думок, його спрямованості є його внутрішній стан і його свідомість. Так? Відповідно, саме це і лежить в центрі його уваги, його інтересів, і цьому підпорядковано все. Так? І ця свідомість, вона залишається сталою і незмінною, збереження цього стану, так, і є метою незалежно від того, чи є гроші, чи немає їх. Власне, досягнення внутрішня трансформація до такого рівня, так, коли, власне, ти і є віддзеркаленням найвищих благ, ну, це і є шлях, та, яким іде гностик. Хоча що він зустріне і з чим він зіткнеться на своєму шляху, це якби у кожного своя подорож, власне. Що цікаво, що чим далі йде людина, тим більше трансформується її ставлення, власне, до цих грошей і до матеріальних статків, до свого добробуту. Змінюється їхня цінність. Це головне, так? І я повторюся, що якщо трансформація відбувається, то не тільки там, я не кажу, що класно, коли людина має якісь матеріальні складнощі, але навіть якщо вона знаходиться в достатку і так далі, і так далі, і так далі, не це є все одно метою. Вона все одно сприймає це, матеріальні ресурси, все одно сприймає як просто ілюзію теж. Оскільки для гностика існує знання саме в якості знання, так? Не в якості віри чи якоїсь ідеї, а в якості такого переконливого знання його іншої природи. І саме тому це дозволяє йому дивитися вже навіть на цю матеріальну історію звисока і в певний момент, можливо, і володіти нею, там, тими ресурсами, якими завгодно, по суті.
Але все одно сприймати це от через призму того, що він володіє ними, а не вони ним або нею. Ну і оскільки в гностиків існує таке поняття, так як пневматики, ну, власне, ким цим вони себе і вважали, і вважають. Тобто люди саме духовної природи, то те, про що я говорив, воно якраз і відповідає тому рівню трансформації, коли людина знаходиться в стані пневматика, так? Ну, приблизно те, що можна сказати про ресурси, про матеріальний бік. Непогано бути ні багатим, ні бідним. Немає в цьому до певного періоду, да, принципової різниці. Зрештою, ну, будь-що є інструментом або сценарієм, да, там якимось. Але якби кінцевою метою є не матеріальний добробут, а досягнення цього пневматичного стану для гностика, так? В якому вже присутній і добробут, і що завгодно, але вони вже мають інше значення зовсім, ніж для звичайної людини. Бо вже повністю свідомість змінена і світогляд. Приблизно так. Дякую.